Мене звати Владислав, і я люблю Різдво, адже Різдво має свій особливий запах мандаринів, кориці, хвої. А ще воно має свій символ, який сяє яскравіше за будь-яку гірлянду – різдвяну зірку. Кожен елемент в зірці важливий та несе певне значення. Я розповім, як створити її власноруч. За основу я взяв картон з використаних коробок та мішковину. З них вирізав восьмикутну зірку. Контури мішковини позначив косичкою, сплетеною з лляного джута. Косичка на різдвяній зірці символізує гармонію. 8 вершин зроблені із паперу, міцно скрученого. Верхівки прикрасив китицями, які уособлюють світло свята. Центр зірки виділив, адже це місце, звідки йде світло. Свою зірку я прикрасив фігурними шкірками мандаринів, слайсами грейпфрута, зернами кави, ягідками горобини, шкарлупою від горіхів, бодяном, шишкою. Адже декор додає об'єму та святковості. Додав гілочки самшиту та ялинки. Це вічно зелені рослини. Вони символізують життя, віру у вічне буття. Готова різдвяна зірка прослужить не один рік і стане справжнім символом Різдва.
Добрий день, я Яринка. І сьогодні я вам розкажу про свою різдвяну зірку, як я її робила. Спочатку я брала гілки яблуні і склеїла їх клеєм пістолетом. Потім я брала нитки і обматувала їх нитками. А потім я взяла кору та приклеїла на клей пістолет. А потім я взяла шишки і також їх приклеїла, і кору апельсина. Потім я зробила бантики, а потім я зробила сніжок фарбою білою, гуашею.
Різдвяну зірку я почала виготовляти так. Спочатку взяла картонний ящик, виміряла його та вирізала три зірки – велику, меншу і найменшу. Для основи найбільшої зірки використала мамине плаття, яке вона вже не носить, обклеїла його тканиною. Потім взяла старе покривало, яке ми винесли з хати, але на ньому була гарна тканина, тож я обережно відокремила її і приклеїла на зірку. Для меншої зірки використала клаптики тканини. Це були рукави від кофтинки, яку давно порізали, але дещо з неї залишилося. Контури оздобила блискітками з паска сестрички. Навіть те, що вже не модне, може засяяти по-новому, якщо вкласти в нього душу. Найменшу зірочку прикрасила різними тканинами, поєднавши кольори. Кольори мають символічне значення. Золотий – світло, синій – небо і спокій, червоний – любов, зелений – життя, природа, оновлення та процвітання. Цей колір заспокоює і надає сили. Рушниковий орнамент символізує родину і тепло, а трішки чорного я додала для контрасту. Зірку я доповнила символами миру і світла. У центрі ангел, зроблений з ватних дисків. Він означає оберіг, помічника і захисника людини. Свічка в руках ангела – це світло та надія. Птахів я зліпила з легкого пластиліну, розфарбувала і оздобила пір'ям. Вони символізують злагоду в сім'ї. Гроші, вирізані з тканини, означають притягання багатства і фінансовий добробут. Калина, зроблена з намистинок і дроту – це рід, Україна й сила. Колоски, які я нарізала влітку для букета, символізують хліб і достаток. Яблука – це колишнє намисто, яке я знайшла у маминій шкатулці. Вони означають повноту життя. Листя зробила з обрізків ізолону. Другу зірочку я оздобила квіточками, які взяла з кофтинки сестрички, з якої вона вже виросла. Із квітів зробила віночок. Віночок і квіти символізують любов і гармонію. Горіх, знайдений під горіхом у нашому саду, означає мудрість і здоров'я. А сама зірка – це Божа опіка і надія. Вона створена для того, щоб бажати людям усього того доброго, що зображено на ній. Підтримувач для різдвяної зірки я виготовила з картонної трубки. Усі частини з'єднала, надійно склеїла та обтягнула тканиною. Завершальним етапом стало приклеювання моєї зірки. Робота готова! Я щаслива й дуже задоволена результатом.
Подивіться на цю зірку, важко повірити, але раніше це була не просто спинка від старого зламаного стільця. Замість того, щоб викинути її, я вирішив дати деревину друге життя. Я створив дві зірки різних розмірів. Процес був непростим, я обвів контури на міцні фанери та власноруч вирізав їх лобзиком. Потім почалася справжня магія декору. Моя зірка має дві сторони, як і саме наше життя. Перша сторона яскрава та сучасна, я розфарбував її акриловими фарбами.
поєднуючи народні орнаменти та насичені кольори, а в центрі додав особливий акцент – сніжинку, яка раніше була звичайною новорічною іграшкою. Друга сторона – це душа моєї роботи. Я покрив її золотистою фарбою та використав техніку випалювання випалювачем. Я створив візерунки, які знали ще наші предки. Це дерево загартоване вогнем символізує нашу незламність. Різдвяна зірка – це не просто декор, це символ віри та перемоги світла над темрявою. Вона нагадує нам, що з непотрібних речей можна створити щось величне, якщо прикласти зусилля та фантазію. Справжнє диво не в тому, що зрубати, а в тому, щоб створити. Збережемо традиції разом.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо створювати різдвяну зірку з природних матеріалів.
Справжня магія Різдва знаходиться не в яскравому пластику, а в дарах природи. Сьогодні ми створимо особливий символ – різдвяну зірку, що береже в собі енергію рідної землі та лагідного сонця. Кожне її стебло пам'ятає ранкову росу, а кожна зернинка – щедрість літнього дня. Нашою основою стане картон, але справжнє життя зірці подарують злаки. Ми візьмемо золотаві колоски, символ життя та добробуту, жито, що дарує силу та овес. Особливого акценту додадуть стебла льону з його тендітними коробочками, які ніби застигли в очікуванні свята. І, звісно, сухоцвіти – це кольорові спогади про квітуче літо. Починаємо викладати візерунок. Перше коло. Розкладаємо колоски жита, вони стануть променем зірки. Друге коло. Розкладаємо овес. Далі вплітаємо льон. Його тонкі лінії та круглі плоди додають ажурності, ніби вплітаємо в зірку саме сонячне світло.
У самому центрі викладаємо налиті колоски пшениці. Це символ нескінченності життя. Розставляємо акцент із сухоцвітів. Маленькі сухоцвіти виглядають серед золота складів, як зорі на нічному небі, додаючи композиції ніжності. Ця власноруч створена зірка стане справжнім оберегом. Вона не просто прикрасить оселю, а наповнить її спокоєм. Нехай ця різдвяна зірка принесе у ваш дім тихе щастя, нехай воно буде теплим, світлим, як золотавий льон, багатий на любові, як колоски жита, нехай зірка сяє вірою в добро, даруючи кожному відчуття захищеного достатку та миру.
Всім привіт! Мене звати Саша. Сьогодні ми будемо робити різдвяну зірку. Для цього у нас є клей-пістолет, втулка із туалетного паперу, мамині пилочки, ниточки із перероблених матеріалів, коробочка із-під Макдональдсу, яке я дуже сильно обожнюю. Також коробку з-під піци, яке я теж дуже сильно обожнюю. А ще у мене є оця коробочка. Але я не придумала, що з нею зроблю. Я представляю свою конкурсну роботу «Різдвяну зірку», яка була зроблена з вторинних матеріалів. Для її створення я використала декоративні елементи, які мали бути викинуті, але отримали друге життя. Моя зірка символізує світло Різдва, добро та надію. У центрі розміщено символ любові до України, адже Різдво – це час єдності, миру і віри в краще в майбутнє. Цією роботою я хочу показати, що бережливе ставлення до природи може бути творчим і красивим. Дякую за увагу!
Різдвяна зірка – гармонія природи. Свою різдвяну зірку я починаю виготовляти із залишків обоїв та звичайного паперу.
Виконана у формі восьмикутника та поєднує в собі красу і естетику ручної роботи. Основу композиції складають природні та вторинні матеріали: шишки, гілочки хвої, сухоцвіти, декоративні ягоди, текстильні елементи і мереживо. Зелень хвої уособлює вічність і надію, шишки – силу природи, ягоди – радість і святковий настрій, а м'які білі елементи нагадують про зимову чистоту і сніг. Золото – бежеві акценти, надають роботі урочистість та різдвяного сяйва. У центрі зірки кругла композиція, що символізує єдність та тепло. Виріб створено з турботою про довкілля та демонструє можливість створювати святкову красу, зберігаючи природу.
Слава Ісусу Христу! Я учень Південного міського ліцею номер 2 і сьогодні я буду брати участь у конкурсі «Збережи ялинку». Тож, розпочнімо. Знаходимо будь-який лист товстого картону та відмічаємо на ньому дві зірки. Наступним кроком ми вирізаємо зірку по контуру. Вирізали дві зірки, а тепер ми шукаємо скарбничку для яєчок. Після чого ми вирізаємо 9 ось таких пімпочок. Готово! Тепер фарбуємо. Тепер прикріплюємо цей елемент декору до зірок. Закріпляю їх тут, тому що хочу. Чудово! Тепер починаємо розфарбовувати заготовку. Чудово! Розфарбували заготовку, а тепер ми починаємо розфарбовувати її більш детальніше. Гаразд, тепер потрібно знайти бубенчики, звичайно для риболовлі, і трішки підкоригувати їх. Тепер беремо до рук новорічні пухкенькі пушисті стрічечки. Ось таких двох кольорів тепер беремо і обрізаємо їх. Тепер прикріпляємо на два ці пухнасті їжачки риболовні колокола. Ну і ось фінальний етап. Приклеюємо всі ці пухнасті помпончики до нашої гарної зірки. Ось така пригарна зірка у нас вийшла, і тепер подивимось на неї з кращого ракурсу.